Так, стіни майже завершили. Такий у нас коробочок на інсталяшку. Залишилося викласти піддончик. Так як плита у нас шістдесят, а поддон метр сорок, будемо її якось центрувати. Як і ці саме стіни теж було прийнято рішення відцентрувати, щоб відійти від шматочка в двадцять сантиметрів. Так і саме по цих стінах теж ми відцентрувалися. Посередині ціло, а по краях у нас сорок по сорок сантиметрів.